В попередніх відео ми показували, як Тетяна Чорновіл своєю охороною прибула на редут 16-го батальйону. Ветерани їй позадавали питання, та вона отримала відповіді також на свої запитання. З другої сторони з'явився невеличкий загон поліції, але ведуть себе хлопці достойно, не агресивно. Це зараз відбувається таке на редуті бійців 16-го батальйону біля станції Кривий Торець Донецької області.
Де ти є?
От на переїзді стоять бійці
Стоїмо на місці. Нема що туди йти.
Національної поліції, але все заспокоїлось. Тетяна Чорновіл <clears throat> покинула даний редут, і на редуті
Ніхто ні в кого стріляти не буде. Звільніть дорогу.
Ну, хлопці готові до відсічі.
Дорогу вийшов Карвалана.